Привіт всім, друзі! А в моєму орхосадочку погані новини. Оця оцінка Самеріон третього квітня двадцять третього року, яку я придбала, вже загинула. Ви бачите, що з нею сталося. Отже, чи є сенс все ж таки купляти оцінки? Тепер буду, мабуть, шукати ще одну Самеріон. На цьому погані новини не завершуються. Ось Дасті Белл взяла і скинула всі квіти. Чомусь всі одночасно. Отже, буду її розкопувати тепер і пересаджувати. Але в моєму садочку, орхосадочку, є і хороші новини. Ось Лудізія випустила квітконос. Поки що бачу один, а можливо там будуть іще квітконосики. А тут на редліпі все ж таки, мабуть, гілочка росте. Мабуть, хоче цвісти на старому квітконосі, бо це не схоже на дітку все ж таки. Вася молодець, Вася поощрение. Алиса, иди сюда. Алиса. Так, сейчас. Сейчас будет поощрение.
Їдять.
Вот такие вкусняшки. Джипет, витамины. Такі вітаміни. Вася. Аліса. Так, на жаль, не можу знімати і давати їм вкусняшки.
Вася отримує.
Отримує вкусняшку за правильне попісяння. Ну і Аліска за компанію. Бо він сьогодні мені сходив правильно в лоток, а не так, як він іноді робить. Да, Вася? Все. Три штучки, більше не можна. Все. Більше не можна вам. Бо це вітаміни. Да, тебя тоже. Погладить, погладить, всіх погладить. Всіх котів погладили. Всіх котів. Вася, це, це тобі за те, що ти правильно сходив в туалет. О. Так будемо закріплювати такі навички. Да? Все.
Все, Вася, більше не можна. Хорошого по чуть-чуть. Так, що це тут у нас? Тут ще повно, повно корму. Хто розкидає корм? Вася розкидає. У нас корм тільки Вася розкидає. Оце хто розкидає корм? У нас тільки Вася розкидає корм, так? Трава. Все. Товариші, їж, їжте давайте. Під'їдайте. Ага, що Аліска вибирає? Індичка і овес Оптіміл. Хоча тут кругом лежить Оптиміл, але ж вона обирає індичка і овес. Тут рибка, тут телятинка. А вона обирає Вася, на, кушай. Їж давай. Що ти хочеш їсти? Чи ти хочеш, щоб тебе погладили? Ти правильно сходив в туалет. Да. Що це тут в тебе таке? Давай, їж, їж, їж. Ось які коти. Трошечки їх порадувала. Їж, Вася, не оглядайся на Аліску, вона вже поїла. А тут приготувала свій орхосадочок до поливу. Ці всі рослинки треба полити. А щодо цієї, то я, мабуть, її теж полью, але щоб розм'якнула оця ота пробка і мох, торфяний стакан там всередині. Я його розм'якчу, щоб вона добре знімалася з коріння, і завтра буду пересаджувати її. Якщо вона вже квіточки взяла, поскидала, то що ж, що ж робить? Зараз їх познімаю, ці квіточки. Так, ніч. Я поливала орхідеї, спати нам не дають. Тобто я вже давно їх полила, але ж спати нам не дають, тому поки прямої загрози немає, то ми дивимося. Ось росте корінець, а ось росте квітконос. Це карамелька. Ось росте в неї квітконос. Так і запишемо. Ось так я її ставлю. Коли вона в мене з'явилася третього грудня двадцять першого року.
Так, у нас стріляють. Тому прийдеться, мабуть, перервати цей сюжет. Хотіла ще показати. Не знаю, мабуть, треба йти кудись. Якесь укриття. Так. Залишок води виливаю. Ось це сестричкина реанімашка, у якій є тут щось схоже на квітконосик, але воно не росте. Так. От бахкають. Жесть. Треба кудись йти, мабуть. А тут он який вже квітконос виріс. Це у нас хто? Це у нас Пінлонг Черрі. З травня дві тисячі двадцять другого року вона в мене, ця рослина. Так. Стрільба. Оця мене дратує. Хоча це далеко ще. Що це таке в неї? Бачите, як корінчики ростуть. Гарно ростуть корінчики. А тут був квітконосик. Так, поки що я це залишу. Стріляють все ближче і ближче. Мабуть, піду в укриття. Так, поки що нічого не летить, затихло. Я продовжую. Бронзовий Будда. Квітконоси старі не відсушив. Ось. І щось новеньке ростить на них. Так, бачу гутацію на квітконосах. І тут десь є новенький квітконосик. Десь тут поки не бачу. О, ось він. Ось він на цю сторону росте. Ось він новесенький. Квітконосик один. Тобто цій рослині мало старих квітконосів. Їй треба ще. Вон ростить гілочки. Ось такий бронзовий Будда. Ви бачите, що коїться з ним?
Посадка така сама, як я його отримала, нічого не міняла, тільки стаканчик вийняла звідти. Я його не пересаджувала ще. Отак і сидить. Це у нас жовта фрагранс, теж з квітконосом. Ось в неї один квітконос. Поки що один. Більше не бачу. Ось він такий довгий вже. Мабуть, скоро буде цвітіння. Гутація. І пилюки повно. Але ж мити листочків я зараз не можу, бо у нас тривога зараз. Цей жовтенький також один з найперших ростить квітконос, наче не один. Ось квітконос, ось який рівненький, просто в сторону. І з іншого боку ще один квітконос. Дуже багато коріння і повітряного взагалі-то. О, і третій квітконос. Ви бачите? Три квітконоси. Один, другий і третій. Ця рослина завжди видає по три квітконоси. Чекаємо гарного цвітіння. Так, Чіа і Єнлін. Поки що нічого не ростить, квітконосів не бачу нових. Але ж вона, ви бачите, як вона дивно виросла. Ось пробила. Вона повинна була рости от з цього місця. Але ж вона відвернула цей листочок і виросла збоку. Тобто точка росту змістилася. Ви таке бачили колись? Ні, це не дітка, це сама рослина так. Ну, я нічого не можу зробити. Отак от листочок набік і залишився в неї. Поки що нічого не ростить. А наступний листочок, ви бачите, який виріс, малесенький і гофрований. А далі вже наче нормальні листочки ростить. Це орхідейка моєї сестри, сорт невідомий. Так, що це таке? Гутація. Гутація і квітконос ростить. Ось, фокусую вам, щоб було видно. Новенькі корінчики і квітконосик. Ось такий. Ще маленький буде цвісти. Це орхідея моєї сестри, вона в мене на перетримці. Ось буде цвісти. Так, роздивимося ще оцю. Це у нас ось хто. Значить, квітконосів не бачу поки що, але вона пізніше всіх квітла, і тому вона буде, мабуть, так і буде пізніше квітнути. Вон гарні які корінчики ростить, новенькі. З цього боку дивимося, наче все добре. Там теж корінчики. Коротше, з нею все добре, але поки що квітконосів на ній немає, бо вона трошки пізніше їх дає. Сого Релекс від орхідеї світу. Значить, ростить квітконоси. Оцей вона не, не відсушила і пробудила на ньому брунічку. Так, оцей вона відсушила, зараз відріжу. І ось з боків, з обох, ростить ще два квітконоси. Мабуть, і цей буде цвісти. Ось така у нас Сого Релекс. Новенький листочок ростить. І з цього боку видно, що тут квітконоси ростуть. Ось я їй відрізала той старий сухий квітконос, а паличку не знімаю, бо вже ростуть нові.
Навіщо знімати? Отак в проміжках між цвітіннями можна навіть і палички не знімати. Так, а це біла. Вона в мене найперша восьмого липня дві тисячі двадцятого року. Так. Вона не цвіте поки що, бо вона була реанімашкою. І поки що квітконосів на ній, на жаль, немає. Ось що це з коренем, з цим я не знаю. Там далі він нормальний, а тут він ось який. Може, його якось так камінчиком, але ж камінчик тут не допоможе. Так, немає там нічого, коротше. Ось як. Хоч би там не було ніяких рецидивів на ній. Жаль. Звісно, що вона ще не цвіте. Дуже хочу, щоб вона ще хоч поквітла. Ще оця Red Lip. Значить, вона нових квітконосів наче не ростить, не відсушує старий, і на ньому випустила гілочку. Скоріш за все, це буде квітконосик малесенький такий. Ось така. Вона така велика, коріння дуже багато, хоча вона була реанімашкою, але коріння в неї багато, там повний горщик коріння. Тут навіть видно, як воно. Ось така Red Lip. І ще одна біла від сестри. Це та, яка наростила трійко діточок. Реанімашка. Ростить он листочка. Треба їй тут зробити більше місця для листочка. Так. І в неї поки що нема квітконосів.
Зате на її дітці квітконосик є. Я вже показувала, я її відділила, а потім побачила, що на ній квітконосик. Якщо б побачила раніше, що на ній квітконосик, то, мабуть, не стала б відділяти дітку. Але вже так є, як є. Будемо дивитись, що буде далі. І причому вона в мене ще експериментальна. Вона в мене живе без кори. І поливаю я її десь раз на три дні. Ось вона, ця діточка, яку я зняла з квітконоса. Ростить квітконос, ви бачите? Він, мені здається, що він збільшився. І корінчики дуже гарні такі, да? Ось вона так і сидить, без кори. Вчора я її поливала, тому сьогодні я її не поливала. Ну, а це дві її сестрички, які сидять вже в корі. Ось це дата, коли я їх відсадила. Вже скоро буде рік, як вони так сидять і ростуть в корі. Три сестрички. Це молодша, яка без кори поки що. Не знаю, може я її теж посаджу в кору, але поки що без. Не знаю. Експеримент. Це її, їх мамка. Реанімашка. Ліска драчунья. Зганяє Васю з килимка. Ліса, ти чого? Тобі місця мало. Сидить собі, умивається Васька. Дуже темно. Ну, не тягне мій телефон. Ну, що ж я зроблю? Не тягне він. Не знаю, чи увійде це відео в фільм, чи ні, бо нічого не видно. Аліса? Ну, що?
Дався тобі той килимок, скажи. Надо він тобі, Аліса. Нікуди я не йду, я хочу спати. Там тих шахедів, мабуть, штук двісті літають. І чутно час від часу, як бахкає, бахкає. Але ж я нікуди не йду. Так все це вже набридло. Вся дурня оця вся. Цих дурнів, що може вилікувати, щоб вони від нас відчепилися нарешті, а? Оцих дурнів ненормальних. Так, фільм вже занадто довгий, тому... О, знову бахкає. Тому я, мабуть, перервуся на цьому. Ще не всі орхідеї показала, які хотіла. Мабуть, вже в наступному фільмі це буде. Да, Аліска, на добраніч.